Чернігів у трійці міст України в рейтингу серед обласних центрів за коштами, виділеними з бюджету на підтримку ЗСУ у 2024-му. Таку інформацію опублікував член правління ГО «Громадський контроль». Тут є мільйонники з великими місцевими бюджетами, як Одеса – 12,6 мільярда гривень та Львів – 14,5 мільярдів гривень. А є міста з маленькими бюджетами, як от Чернігів – 2,8 мільярда чи Луцьк – 3,9 мільярда. Це показує, що розмір бюджету не є важливим. Головне, щоб місцева влада мала бажання, написав представник громконтролю. І обґрунтував, що саме відсоток свого бюджету, який громада спрямовує на ЗСУ, важливий для розуміння, а не абсолютні цифри. Оскільки, скажімо, Чернігів не має бюджету в 15 мільярдів і не може змагатися зі Львовом чи Києвом. У першій п'ятірці обласних центрів, які найбільше у відсотку до своїх можливостей допомагають ЗСУ, Чернігів єдиний, котрий був оточений російськими військами і значно постраждав від бойових дій. А очолюють рейтинг Вінниця і Луцьк, на території яких бойових дій не було. Зазначимо, що під час сесії міської ради Чернігова 8 лютого міська рада прийняла комплексну програму «Оборона, повага, підтримка» на 2024 загальним фінансуванням 1 мільярд 585 мільйонів гривень.
Тут зібрані всі напрямки, по яким громада, і вона ж називається «Оборона, повага, підтримка». Якщо це соціальна програма, соціальні програми для військовослужбовців, мобілізованих, їхніх родин, це і поховання, це і харчування в школах, це і якісь соціальні програми, це подарунки дітям до Нового року. Це відноситься до слова повага. Вшанування пам'яті загиблих, створення меморіалів, створення заходів, які у нас на Алеї Героїв, ми міняємо портрети наших захисників там раз в місяць приблизно. Це теж повага. Підтримка – це підтримка родин, які ми будемо зараз голосувати програму по виплату мобілізованим 20 тисяч гривень всім чернігівцям, які будуть мобілізовані. Це підтримка. Оборона – це і кошти, які ми як громада спрямували до державного бюджету. Це кошти, які були б тут в місті Чернігові, і рішенням Верховної Ради вони перераховуються на військові частини 10%, 45% це придбання зброї, 45% це нарощування власного виробництва.
Змінить місто й саму процедуру допомоги військовим частинам, список яких постійно збільшується. І цієї сесії до нього додали, скажімо, першу окрему танкову сіверську бригаду та інші. Переважно місто саме закуповуватиме необхідне, щоб оминути бюрократію і необхідне швидше надходило до захисників і захисниць.
Від цих військових частин приходить звернення на міську раду. Міська рада з військовою частиною зв'язується, чітко вивчає специфікацію, оголошує тендерну закупівлю абсолютно прозоро. Після тендерної закупівлі підписується договір, І після того, як ми отримали фізично це обладнання, це виноситься на сесію міської ради. Я попереджав на погоджувальній раді, що нам не виключено буде доведеться багато сесій збирати з цих питань, тому що щоб не затримувати на жоден день, в тому числі в режимі онлайн, якщо це буде необхідно. І ми передаємо з власності громади Чернігова у власність військової частини. Тому скільки буде звернень, стільки будемо допомагати. Буде звернень більше, ніж на цю суму, будемо шукати можливості, якщо вони будуть, будемо збільшувати. Але процедура тільки така.
Перші такі закупівлі вже відбулися.
Автомобілі типу пікап. От це приклад, як працюють вже програми, які ми приймали. Було звернення військової частини, вони нам визначили, які автомобілі їм потрібні, їхній тип, для того, щоб це не ми визначали. Міська рада провела закупівлю. 5 мільйонів 218,5 тисяч гривень вартість цих автомобілів. Договір ми підписали вже. Тепер рішення міської ради на військову частину для патрулювання міста Чернігова, в тому числі, ці автомобілі пікап ми передаємо.
Затверджене рішення про допомогу мобілізованим з Чернігова на цей рік тепер вони зможуть отримати по 20 тисяч гривень. Депутати зі свого фонду, а зараз мова про 100 тисяч гривень у кожного, зможуть тепер підтримувати військових чи їхні родини. Затвердили й питання про створення першого комунального простору для ветеранів. Його реалізовуватимуть разом з волонтерською спільнотою на базі колишньої жіночої консультації.
Комунальне підприємство створюється саме для того, щоб це була вже систематизація. Має бути облік ветеранів, має бути прописано все, хто, в чому саме, які потреби. І від потреб ветеранів вже допомагати їм. Тобто ми нічого не створюємо для ветеранів без них самих. Вони саме і є наша спільнота, і вони саме будуть працювати в цьому ж просторі. Це і соціальна підтримка, це і психологічна підтримка, це спорт, тому що у нас буде там спортзала, на яку ми вже отримали грантові кошти Українського ветеранського фонду. Тому, ну, как би, коаліція наша з місцем – це само розумілі речі.
На цьому засіданні депутати й депутатки затвердили заяву про складання повноважень трьох колег, перейменували два десятки вулиць тощо. Про інші рішення сесії 8 лютого дивіться в наступних випусках новин на Дитинці. Нагадуємо, з усіма рішеннями можна ознайомитися на сайті муніципалітету.